Міфи Давньої Греції. Острів Лемнос. Із розділу Аргонавти. Обігнувши гористі береги Фессалії, аргонавти здалеку побачили величезну гору, що здіймалася в небо в захмарну височінь. То був Олімп, оселя безсмертних богів. Зачудовано дивилися туди подорожні, та їхні очі, очі смертних, бачили тільки темні хмари, що оповивали гірську верховину. Побожний дрож пройняв усіх, а Ясон підвівся і, ставши лицем до Олімпу, голосно помолився богам, щоб ті не кинули їх на призволяще у безбережному морі чи в далеких чужих краях. Коли Олімп зостався далеко позаду, інша гора привернула їхні погляди. Вже швидко сутеніло, бралося на ніч, та попереду мріло якесь дивне сяйво. Спершу всі подумали, що то сходить місяць, та сяйво було надто велике і дедалі більшало, розгорялося. Вже геть споночіло, і в чорній пітьмі палахкотів дивний вогонь, червоним стовпом здіймаючись до неба. Певне, то острів Лемнос, пояснив Орфей. Земля, куди безстрашний титан Прометей приніс смертним людям вогонь із Олімпу. Відтоді він палає й досі. А бог-майстер Гефест зробив там, у вогнедишній горі, собі кузню. Коли Гефестові помічники, одноокі велетні кіклопи, б'ють по ковадлу, то двихтить вся гора, а вогненні іскри шугають до неба. Та не біймося працьовитого бога. Заночуймо на морі, а вранці побачимо, що далі робити. Вранці вогонь згас, і тільки пасмо чорного диму здіймалося з верхівки гори. Аргонавти пристали до острова і посходили з корабля, обережно ступаючи по землі, що ховала в своїх надрах вогонь. На березі зосталися стерегти корабель Геракл, Тіфій і ще кілька аргонавтів. Усі інші подалися вглиб острова, цікаві дізнатись, хто тут живе і чи багатий цей край.
За гострим закрутом берега вони побачили вдалині місто. Звідти поспішав до них гурт людей, озброєний списами і луками. Аргонавти і собі схопилися за зброю. Та далекозорий Лінкей спинив їх і сказав, посміхаючись: «Не витрачаймо даремно стріл. То не воїни, а звичайні жінки». І справді, то були жінки. Над ними тяжів кривавий гріх. Вони повбивали за зраду своїх чоловіків і стали жити й трудитися самі. А владаркою обрали юну Гіпсіпілу, дочку царя Тоанта. Тільки над однією Гіпсіпілою не тяжів страшний гріх. Вона нікого не вбила, а свого батька нишком врятувала, хоч жінки і ухвалили, щоб жодного чоловіка не було на Лемносі. Коли невідомі чужинці висадилися на острові, його жительки злякалися, що прибульці помстяться їм за вбитих чоловіків. Та аргонавти виявилися такі миролюбні, а до того ж такі вродливі і мужні, що лемносянки забули свій страх і люб'язно запросили гостей до міста. Гостина тривала не день і не два. Ясон, зачарований юною Гіпсіпілою, навіть забув, чого він подався у мандри. Та інші аргонавти, оточені дбайливими, ласкавими жінками, і гадки не мали рушити з Лемносу. Щодня лилося п'янке вино, весело звучали флейти й тимпани, лунав радісний сміх. Та враз, наче грім ударив з ясного неба, то з'явився до безжурних аргонавтів Геракл. Гнівом палав його погляд, могутні руки стискалися в кулаки. «Що, розкошуєте?» – кинув він зневажливо, гнівно. «Хіба ти забув, Ясоне, куди ми тримаємо путь? Нехай наші земляки марно чекають на золоте руно, а ми, залюбки, оселимося тут, на Лемносі. Чи не так?» «Ні, не так», – відказав, підводячись Ясон. «Ти слушно нас соромиш, Геракле, і слова твої хоч і болючі, але справедливі.
Ми забули святу обітницю, що дали землякам. Тож годі бенкетувати, рушаймо сьогодні ж. А вам спасибі, любі жінки, що нас привітали і дали відпочити. Тепер прощавайте і не згадуйте нас лихом. Далека нам путь, аж до заморської Колхіди. І хто зна, чи вернемося ми звідти. Зрозуміли лемноські жінки, що не втримати їм чужинців, та не стали журитись, а веселою юрбою провели їх до самого берега. Тільки одна Гіпсіпіла не співала і не сміялась, як інші. Вона не зводила залюблених очей з Ясона і шепотіла, наче закляття, одне тільки слово: «Повернись, повернись». Та ніхто не чув того шепоту, ані Ясон, ані всевладні боги. Дужі руки швидко звільнили Арго від кітви, чималої каменюки на грубій линві. Всі сіли на місця, враз дружно ударили веслами, і корабель полетів далі на схід. Спереду сяяла проти сонця золота голова могутньої богині. І, здавалося, то сама Гера веде корабель.